Не знаєш закон Ома? Ну, сиди дома. А якщо не хочеш сидіти дома, то пропоную подивитися дане відео. Закон Ома був відкритий у тисяча вісімсот двадцять шостому році німецьким фізиком Георгом Сімоном Омом. Завдяки цьому закону ми можемо розрахувати електричні ланцюги, встановлювати закономірність між струмом, напругою і опором. Що таке опір в електротехніці? Ну, давайте розглянемо протікання води через водопровідну трубу. Це хороша аналогія для гарного розуміння самого процесу. Кількість води – це напруга, швидкість її протікання – це струм, ну а клапан – це опір. Як тільки ми починаємо його закручувати, ми починаємо перешкоджати проходженню води. Тобто опір – це перешкоджання проходженню електричного струму. Закон Ома наголошує, струм прямо пропорційний напрузі і обернено пропорційний опору. Так, це тяжко. Тоді вам на допомогу прийде ось такий трикутник. Нам потрібно знайти струм, тоді закриваємо його, тоді напругу потрібно поділити на опір. Невідома напруга, закриваємо її, тоді струм множимо на опір. Думаю, тепер все стало зрозуміло. Давайте виконаємо ось такий розрахунок. Струм два ампери, резистор має опір тридцять ом, необхідно знайти напругу в ланцюзі. Напруга дорівнює струм помножений на опір. два ампери множимо на тридцять ом і дорівнює шістдесят вольт.